Усе сталося вночі. Компанія студентів засиділися на кухні. Звісно ж, не за підручниками. Допивали чергову пляшку вина, коли прийшов сусід, теж студент. Чого саме він хотів, постраждалий уже й не пам'ятає, за що отримав удар ножем.
Почалася сутичка. Там ніби одного другого вдарив, той другий вже пішов від... і не пам'ятаю як. Ні ножа, нічого не пам'ятаю. Просто пам'ятаю, вже було як кров, був, посковзнувся трохи.
Бійку почули сусіди і викликали правоохоронців. дев'ятнадцятирічного гостя затримали на місці, а на рік молодшого Тараса госпіталізували у тяжкому стані. Хлопець був непритомний і стікав кров'ю.
Проникаюче ножове поранення грудної клітки зліва, лівобічний гемоторакс, різані рани грудної клітки справа, навколо пупочної ділянки і верхньої третьої лівого стегна.
Чому ж сталася кривава різанина? Мотив просто шокує. П'яні хлопці просто не поділили кухню.
Було встановлено, що е, тілесні ушкодження він отримав на е, загальній кухні в приміщенні будинку. Е, спричинив ці тілесні ушкодження йому е, його знайомий, сусід, от, е, також молодий чоловік дев'ятнадцяти років, обоє являються студентами. Е, між ними виник конфлікт. В ході конфлікту почалася бійка, і е, в результаті цієї, в ході цієї бійки е, один застосував ніж.
Студента-нападника відправили до слідчого ізолятора. Замість диплому тепер йому світить тюремний термін аж до восьми років.